Рекрутингова зустріч з військовослужбовцями шістдесят п'ятого окремого батальйону сто третьої бригади територіальної оборони імені митрополита Андрея Шептицького відбулась в Стрию. Серед іншого представили програму для молоді «Контракт вісімнадцять двадцять чотири».
Представили програму «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» для нашої молоді, а також з умовами виплати одного мільйону і іншими перевагами служби для молоді.
Окрім того, військові під час заходу розповідали молоді Стрия про еф пі ві-дрони та як ці пташки змінюють хід війни.
Відбулась зустріч з хлопцями з метою проведення рекрутингових заходів, ознайомлення молоді з видами озброєння, з видами дронів. Також були практичні заняття з польотів з дронами, еф пі ві на симуляторах, а також було показано розвідувальний дрон «Мавік», на якому також давали можливість спробувати політати, щоб молодь зрозуміла, якесь мала уявлення про дрони загалом.
Також під час заходу молодь навчали основам тактичної медицини, основним правилам поведінки із зброєю. Зустріч відбулась у будинку воїна в Стрию.
Ми хочемо всіх запросити приєднуватися до нашого батальйону, до наших Збройних сил, адже у нас найдосвідченіші військовослужбовці, наша бойова родина з нашими бойовими найкращими командирами, які пройшли бойовий шлях від початку війни.
Щоб доєднатись до шістдесят п'ятого окремого батальйону сто третьої бригади територіальної оборони і боронити Україну від ворога, звертайтесь за телефоном, який ви бачите на екрані, або шукайте детальну інформацію на LobbyX, Work точка ю а чи у Фейсбуці на сторінці шістдесят п'ятого окремого батальйону сто третьої бригади тероборони. Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.